Як чоловікові дізнатися, що жінка хоче з ним переспати? Є ознаки, які гарантовано свідчать про бажання жінки затягнути чоловіка у ліжко. Чоловікові дуже легко дізнатися про те, що жінка хоче з ним переспати, бо є ознаки, які гарантовано свідчать про бажання жінки затягнути чоловіка у ліжко. Знаючи їх, чоловік завжди зможе отримати бажаний для себе результат. Як зрозуміти, що дівчина хоче сексу? Не потрібно слухати її слова, спостерігайте за мімікою і поведінкою. Якщо жінка хоче сексу, вона ніколи не сяде перед чоловіком в грубій чи пацанячій позі. Вона вибере найкращий ракурс, щоб продемонструвати себе. Прогулюючись з хлопцем по вулиці, буде йти праворуч, тому що ліве вухо красивіше. У кафе пікантно закине ногу на ногу, маючи на увазі красиві коліна і темна пляму під сукнею. Під час розмови нахилиться нижче, щоб обранець побачив бюст і відчув аромат парфумів. Під час розмови випадково впала бретелька. Терміново потрібно нагнутися поправити туфельку, щоб обранець зауважив напівпрозоре бра. Так, шановні чоловіки, це грайливі натяки, а не погано сидить одяг. Ще одна ознака – дівчина облизує губи, коли ви дивитеся на них. Це відкрите запрошення і гарантована ознака того, що вона хоче переспати з вами. Вона облизує губи, щоб спокусити вас і змусити уявити, як це буде виглядати, якщо ви зробите це самі. Дуже провокаційний жест. Або, може бути, дівчина еротично грає зі своїм волоссям, уже кілька разів поправила гудзик на рівні грудей, гладить себе по стегнах – це зовсім не тонкі натяки. Як вона бере келих в руку, відкушує шматочок десерту і облизує ложечку. Плавно, ніжно і так, що неможливо відірвати погляд від її плавних рухів. Якщо думаєте, що ця жіночність – випадковість, просто так, дана від народження або неусвідомленість, знайте, ви помиляєтеся. Жінка ніколи нічого не робить просто так і ніколи не буде витрачати сили на те, щоб проявлятися як сексуальна кішечка поруч з нецікавим їй чоловіком. Блискучі, злегка одурманені і готові до пригод очі вашої обраниці – гарантована ознака, що відносини скоро перейдуть на наступний рівень. Такий погляд розбурхує, тому що транслює все – натяки, готовність до розвитку подій, звірячу пристрасть, відверті бажання. Виходячи з-за столу, дівчина легенько торкнулася вашого плеча, під час вечері в який раз провела пальцями ноги по гомілці. Якщо при цьому ви чуєте томний голос, злегка переривчастий подих, а зіниці її розширені і щоки рум'янцем, це не від задухи в приміщенні. Кокетливі розмови з еротичним підтекстом кажуть, що дівчина відкрита вам в цьому напрямку і дає зрозуміти, що хоче зайнятися з вами коханням. Вона буде давати вам підказки, час від часу згадувати секс в бесідах з вами. Це форма повільного піддражнювання і спокушання.
Жарти, меми, картинки в месенджерах. Більшість з нас уявляють статевий акт в голові, коли чують термін «секс». На це й розраховано така її поведінка. Проводжає вашу руку, якою ви торкнулися її коліна, або поклала свою руку зверху, переплела пальці і стала направляти її вище. Низький тон голосу – це буде обов'язково помітно при порівнянні, при переході від розмови з подругою, наприклад, по телефону до вас. З друзями у неї високий голос, якби верескливий, а з вами більш глибокий, оксамитовий. Слова розтягуються, тягнуться, деякі фрази звучать повільніше, значить, вона вас спокушає. А ось важкі жести, п'янкий погляд і вигнута по котячому спина – це вже запрошення увійти.